Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати і розуміти шахи, то ви попали на вірний канал. Сьогодні я би хотів би розглянути приклад атаки при різнокольорових слонах на пункт F7. Коли йде тиск на пункт F7, я вже робив відео, де білі атакували пункт G7, це такі типові приклади. І, в принципі, дуже неприємний тиск виникає в тих випадках, коли дається різнокольоровий слон дивиться, наприклад, на пункт F7, в даному випадку білопольний, і ще якщо важка фігура, там також тиск, на даному випадку ферзь, це змушує захищатися, наприклад, тура F8, вона нерухома стає. В даному випадку білі мають перевагу, тому що чорний ще поганий слон. Але треба сказати, що обмежений матеріал на дошці, і цю позицію досить непросто виграти. Треба віддати білі майстерні посилюють тиск на чорну короля. Вони грають тут H4. Хід дуже сильний, тому що проблема, звичайно, в чорному королі. Як відомо, безпека короля — це самий важливий фактор в шахах. Ну і тепер чорні повинні щось зробити. Ну, такий, наприклад, хід, який здавався би непоганим, G6, він ослаблює все-таки позицію короля, і білі можуть тут провести вирішальну атаку. Вони просто грають Е6. Цей хід виграє, тому що чорні змушені брати пішака. І тепер білі ще посилять позицію ходом H5, просто розбивають захист. Чорні ніби мають час, але нічого не можуть діяти. Наприклад, одразу програє хід G6 б'є H5, і слон 6 шах, король H8, і тепер слон F5. Висить на 7, ну, чорні змушені віддати якість, але це позиція абсолютно безнадійна, тому що король дуже слабий. Наприклад, на якийсь хід типу слон F4, то білі можуть просто зіграти тура D7. І не можна нічим тут зарадити. Так, повернемось до ходу H5. Тура F4, можливо, ще хід, але тоді білі також Тут важкі проблеми. І після GH білим вдається підключити всі свої фігури в атаку. Ферзь H3, король G7, тура D7 шах, король F6, ферзь E6, король G5. І тут білі грають слон D3. Дуже сильний хід, тому що атакується пішак G6 і поле B1 слон бере під контроль. Ну, після йде на ферзь B6, шах. Ще проблеми, крім короля, ще проблеми з слоном. Ну, хоча там, якщо одразу побити, буде хід C4, але білі просто матують тут чорного короля, якому, ну, важко щось порадити. На король G4 буде просто слон E2 з перемогою. На цей хід просто тура G5 і ферзь 6 мат. В партії чорні зграли слон А5. Перше, звільняється тепер можливості для ферзя. Ну, треба сказати, що, наприклад, хід тепер можна зіграти буде ферзь b4 при випадку, але білі ігнорують ці загрози чорних. Тепер на ферзь b4, наприклад, білі можуть взяти Е6, ну, на ферзь c4 буде Е7 з виграшем. Ну, якщо бити, то також білі заматують. Тут висить тура. І на те, що тура b8, то просто h6 тепер розкривається король. І тут важко чорним уникнути мату. Наприклад, ферзь c3, тура d7. І тут важко щось хорошо порадити. Позиція безнадійна. В партії було слон c3. Чорні хочуть зіграти слон d4. В принципі, непогана ідея, але вона нічого вже не дає. Чорні покращили свою саму погану фігуру. Білі пропускають туру, щоб після слон d4 вона була не виключена з гри. І Чорні тут не можуть порухатись, білі загрожують, наприклад, можливо, спочатку короля 6, а 6, і, в принципі, ця позиція абсолютно безнадійна. Тому чорні пробують дати шах і грають тут А6. Ну, тепер ви можете поставити відео на паузу і знайти, як тут білі перемогли. Білі виграють тут жертвою ферзя. Ферзь б'є F7, тура б'є, шах і на короля 7, слон б'є F7, загрожує слон G6, виграючи ферзя, повертаючи ферзя назад, а також загрожує шах, король H8, слон А2, шах, і білі повертаються б'є ферзя. Але слон G6 також <laughs> досить неприємно. Тому всі позиції чорні здалися. Хід G5 не рятує, тому що після АЖ, король G7, білі грають тура G8, шахмат. Ну, ще розглянемо один випадок гри проти в цій позиції хід чорних. І вони переходять б'ють на c4, переходять до гри з вразливим полем F2. Чорні грають D3, активізуючи слона. Слон C5 дивиться на F2. Загрожує тура C2. Ну, єдиний хід тура D2. Чорні б'ють на C4. І тепер білі не знаходять кращого продовження. Вони грають прямолінійно на тура D3 і ніби йдуть по сценарію білих, чорних. Після тура C2. Краще було в цій позиції зіграти тура B3, і тут дуже непросто чорне виграти, вони забирає пішака на E4, але ферзь F3 і пішак D3 падає. Ну і, скажімо, в білих тут непогані шанси на нічию. Але в партії білі зіграли прямолінійно тура D3, і після тура C2 чорним вдалося провести свої плани в життя. Повинні грати білі тура F3 і тепер тура D2, атакуючи пункт F2. Незрозуміло, що тут білим робити. Вони грають тура 1.
Слаба восьма лінія, і тепер чорні зіграли, треба сказати, невдало. Ну, треба тут знайти темповий хід, темпове продовження. Чорні тут перемагали ходом G5, нападаючи на ферзя, і тепер тура 8 нічого не дає. Король G7. І після тура F2 чорні тут легко перемагають. Так що у випадку ферзь F6 чорні просто б'ють тут і слон F2 також перемога не за горами. Король H1, слон D4, висить тура 1, тура F6 і мат на H2. Так що тут чорних абсолютно виграна позиція. Таким чином, гра на короля при різнокольорових слонах дуже ефективний і потужний метод гри. Коли на досі ще важкі фігури, безпека короля, особливо пункт F7, він дуже, дуже вразливий. Треба завжди це пам'ятати, тому що пішак розташований біля короля, і якщо вдасться зробити тиск розвинути, то дуже стає неприємно. Так що це важливий момент, як можна атакувати короля, це треба мати завжди на увазі. Якщо це відео сподобалось, ставте вподобайку і абонуйте канал, якщо ви цього ще не зробили, щоб не пропустити наступні відео. Всього найкращого.